Всім привіт! Мене звати Тетяна і це мій канал. В цьому місяці мені буде тридцять сім років, я мама трьох чудових діток, я майстер манікюру, записую свої курси, працюю з клієнтами і хочу показати, як пройшов саме тяжкий рік двадцять другий у мене. До війни ми жили в місто Ірпінь Київської області, чудове, прекрасне місто, де мої хлопці відсвяткували не одне своє день народження. Це красиве, сучасне місто, в якому шикарні просто парки, хороша інфраструктура. Я мала безліч хороших клієнтів і саме з цим місцем зв'язані найкращі мої спогади. Саме в місті Ірпінь я записала свої перші онлайн-курси. Мені настільки це сподобалося, що я далі почала брати дівчат на живе навчання. Тобто співпрацювала не онлайн, а працювала вже стаціонарно. На майбутнє мала дуже багато різних ідей, мала записувати нові онлайн-курси, звичайно, сама паралельно проходила ще навчання, зацікавилася таргетом, зацікавилася, як правильно створювати рекламу. Це було все і приймала нових клієнтів, з якими мені було комфортно працювати. На даний момент, в ту пору, у мене була вже така стала своя база, з якими мені було комфортно працювати. Це були просто нереальні люди. Зараз я вже просто розумію, що в той період я жила, я розвивалася, мені було цікаво, я бралася за нові ідеї, щось створювала, нові майстер-класи, набирала нових он-, на онлайн навчання дівчат, нових учениць. Крім того, старалася кожній учениці відправити почтою особисто з цікавим якимось презентом сертифікат після пройдення курсів. І в мене були чудові клієнти, з якими мені було комфортно працювати, і так само і для них. Це були дівчата, які завжди придумували якісь цікаві дизайни, якісь цікаві ідеї. І на даний момент з багатьма з ними я спілкуюсь, хоча вони не лише в Україні, зараз нас розкидало по всьому світу. І я вам, дівчата, скажу, я вам дуже дякую за те, що ми з вами зустрілися, те, що ви вибрали як майстра мене. Ну і, звичайно, в той період, саме, е, жовтень, листопад, грудень двадцять першого року, в мене було дуже багато ідей, м, дизайни, майстер-класи. Я думала, що все-таки живі курси плюс онлайн-курси. Мені це подобалось і мені завжди було мало часу. Мало часу, мені був дуже короткий день. Мені хотілося б робити все більше, більше і більше. Е, зараз я розумію, що все-таки тоді я дійсно жила, тоді я дійсно жила, я розвивалася.
Під відео я обов'язково залишу посилання на всі майстер-класи, які зараз є в цьому, в цьому відео. Там невеличкі уроки, більш така повільна зйомка, зможете повторити, можливо, комусь все-таки сподобаються такі дизайни. Ще покажу вам декілька робіт, які збереглися у мене в телефоні, від яких я просто кайфую. Це роботи, зроблені до війни, саме десь за місяць до війни. Я просто кайфую від цих робіт. Це, по-перше, мої класні такі клієнтки. Е, і не знаю, можливо, в той період я просто, я розумію, що в той період я була щаслива, я працювала з задоволенням, просто з таким великим-великим задоволенням. І було створено, ще раз повторюсь, багато майстер-класів, просто які нереально швидко для мене вони малювалися, нереально швидко робилася зйомка, монтаж, просто робилось все з любов'ю, з задоволенням, можливо, через те воно все так швидко і так добре виходило. На даний момент, вже рік часу, я просто ще, ще поки що в якомусь такому трошки ступорі. Хоча, хоча теж заставляю себе працювати, заставляю щось створювати нове, але задоволення я від цього взагалі не отримую. Саме в той період я створила ще онлайн-курси. Це було два онлайн-курси, фрукти і, звичайно, вензеля. Ті вензеля, які дівчата бояться малювати, а насправді це все дуже просто, просто потрібно зрозуміти схему, як легко можна малювати такі дизайни. Ну і самі дизайни фрукти, два цих онлайн-курси записала я за два тижні. Не знаю, де в мене було стільки енергії, сил, але мені настільки було кайфово працювати, стільки було кайфово щось створювати. Саме до двадцять четвертого лютого ми всі жили, всі наші проблеми, які ми думали, що проблеми, це були такими маленькими мізером, порівняно з тим, що з нами трапилось після двадцять четвертого. У нас було мрії, у нас були плани на майбутнє, ми працювали, ми ростили дітей, все було добре, і просто за одну секунду у нас це забрали.
А далі відео моє життя вже після першого березня дві тисячі двадцять другого року. А далі все було як в повільному відео. Така м, повільна, повільна зйомка. Не знаю, але в мене так місяців чотири було. Я взагалі не займалась ні манікюром, нічим. Взагалі все, що було до війни, для мене просто зникло. Можливо, це все-таки якийсь такий, м, посттравматичний шок. І він всіх наших українців, хто виїхав, хто не виїхав, всі-всіх ми переживаємо те все знову і знову. І що саме найбільше, чого я зараз, в мене більше страх, це знов пережити лютий. Так, у березні місяці ми потрапили до Польщі. Це країна, яка прийняла, прихистила мільйони українців, за що велике дякую, тому що реальна допомога, реальна підтримка, як психологічна, як і фінансова, була з їхньої сторони. Також дуже багато країн Євросоюзу теж прийняли наших громадян. Звичайно, після переїзду мої діти почали дуже крепко хворіти, і перших два місяці це взагалі було страшне. Далі, трошки вилікувавшися, все-таки було вирішено, що ми підемо до польської школи, щоб не пропускати навчання. І мій старший син пішов. Школа, як ви бачите, подарувала цілий рюкзак з всіма канцтоварами, зі всім. Тобто підтримка була дуже, просто дуже велика.
Ну і щоб діти наші не так стресували, менші двоє, вони були ще не шкільного віку, ми вирішили віддати їх до садочку, щоб вони знайомились з новою країною, заводились якихось нових друзів, щоб для них було трошки спокійніше. Але кожного разу вони приносили нам малюнки, все зв'язане було з Україною, все було зв'язане, всі малюнки лише з Україною. Наші діти все відчувають і переживають дуже. Перший період, десь місяців чотири-п'ять, було лише коли ми їдемо додому, коли ми їдемо в Україну. Малювалися різні картинки, все, що зв'язане прапор України, все з Україною. І на даний момент вже майже рік часу ми тут, і все одно мої діти хочуть додому в Україну. Тут я вам трошки показую квітневого снігу. Далі в один момент я зрозуміла, що ще трошки в такому режимі і в мене просто поїде криша, і тому я почала займатися тим, чим я займалася в Україні. Я стала малювати дизайни, створювати безкоштовні марафони. У мене не було ще матеріалів в той період, тому що все залишилось в Україні. Я купила декілька гель-лаків тут в магазині. Звичайно, якість їх я не знала. У мене була з України лише лампа і пару база, топ і гель. Так як в мене була тут шалена підтримка, це моя сестра, вона нам дуже допомогла, за що їй велике-велике дякую. Вона просто рекомендувала мене своїм всім знайомим і друзям. І вийшло так, що мені треба було виїжджати на виїзд. Тобто моя праця почалась на виїзд. Спочатку я робила собі, далі вже в мене пішли клієнти на виїзд. Поки це ще тепла пора, це було дуже вигідно і дуже добре. Тим більше я потрохи вчилася польської мови, тому що все я розумію, а от сказати польською не могла. На даний момент зараз вже розмовляю, трошки, може, проблемно, але розмовляю. Ну і далі в мене пішло в такий період, де я купляла матеріали, пробувала, експериментувала, звичайно ж, на собі. Потім робила манікюр, pedicure клієнтам, потім переживала, чи воно добре відноситься, поки не знайшла групу, де наші українські дівчата продають матеріали з України.
Так як дуже часто кожного дня до мене телефонували, тим більше я прагнула навчитися розмовляти добре польською мовою, я не, як то кажуть, не соромилася, якщо навіть з помилками, але я розмовляла. Тому розмовна польська мова, я думаю, в мене непогана. Я все добре розумію, відповідаю, тобто моїм клієнтам на даний момент поки що зі мною комфортно. Так як я їздила на виїзд до клієнтів, це були знайомі моєї сестри, крім того, знайомі знайомих уже, я, можна сказати, вивчила добре Варшаву. Я їздила в різні райони, я знаю всю майже інфраструктуру, крім того, джі пі ес мені допомагав, і роботи моїх клієнтів ось деякі показую вам. Клієнти задоволені, багато хто залишився зі мною, навіть як я сказала, що я вже не буду приїжджати на виїзд. Тому що був період, коли я ще їздила до салонів. Трішки далі зупинюсь на тому, як я працювала в салонах ще. І в цей період, це вже осінь була, я створила безпла-, безкоштовний марафон, це присвячений Halloween. Теж можна його, я залишу всі силочки тут в опису, хто хоче, будь ласка, приходьте, там можна, е, після відпрацювання отримати сертифікат. За салони. Працювала в двох салонах, е, мене все влаштовувало, хоч я все життя працювала сама на себе, але під керівництвом теж було непогано, тільки там дуже маленький процент заробітку. Працювали ми п'ятдесят на п'ятдесят, але інструмент я мусила мати свій, і крім того, дуже багато етапів я мусила упускати для того, щоб клієнт скоріше повертався на нову процедуру. І це мені не сподобалося раз. Крім того, таке як зволоження олійкою там було абсолютно випущене, там не було такого ні в одному салоні. І одна пилочка на всіх, це мені теж не подобалось. Тому, е, я вирішила, що буду приймати себе вдома. Я зробила в тому помешканні, де я ж-, живу зараз, я зробила собі окремий кабінет і стала приймати клієнтів вдома. В цей період я вже добре знала, якими матеріалами польськими можна працювати, і мені комфортно працювати. сімдесят відсотків моїх клієнтів, до тих, до кого я приїжджала на виїзд, вони приїжджають зараз до мене, вони задоволені моєю роботою і, в принципі, мною. А, дуже багато клієнтів прийшло з Інстаграму. З Інстаграму, з о ел ікс. Так як я стала приймати клієнтів вдома, тому для мене стало більш комфортніше, я стала більше часу приділяти своїм дітям, тому що менші в мене пішли до першого класу, старший в восьмий клас, а тут восьмий клас – це в нас випускний клас, тобто вже дитина має поступати або в технікум, або йти до ліцею. Ну, як ви вже замітили, моїх клієнтів в основному йде в один колір. <laughs> Тобто тут немає якихось таких дизайнів, а, максимум це може бути френч або амбре. Тут не люблять вензеля, тут не люблять блискітки, не люблять, е, камінчики.
Мої клієнти невибагливі, вони не люблять різні дизайни, тому мені простіше з ними працювати, але задоволення від роботи як такого, як було в Україні, я не отримую, тому що я дуже люблю малювати дизайни, ну, але я для цього створюю спеціальні онлайн-курси, для того, щоб показати вам щось цікаве і щось новеньке. Так, тут пішов тренд е, на котяче око, <laughs> але це був трошки шок, тому що більшість моїх клієнтів ніколи не мали покриття саме такими гель-лаками. І тому для них це було дуже цікаво. Так як я не малюю на клієнтах, тому я створюю онлайн-курси. Є ще в нас зимові дизайни, хороший онлайн-курс, є онлайн-курс по градієнту. Останній мій курс – це був курс, як записати саме, створити свій онлайн-курс, змонтувати, продати його, знайти учениць. І більш детальніше, кому цікаво, пишіть мені в директ в Інстаграм. Ось такий був мій дві тисячі другий рік. Я вірю і я знаю, що цього року буде перемога і все буде Україна.